Так, друзі, всім доброго дня. У нас знову війна з бафом атаки на цей раз. І воюємо з російським альянсом, який називається Легіон Темних Янголів. Да. Таке собі якесь названня, звісно. Ну, таке як Росія. Да, у нас на цій війні нова тактика, ми пробуємо тепер грати, ну, трошки по-другому. Раніше ми лишали там п'ять-шість мішеней на полі, а зараз ми вибиваємо тільки п'ять-шість мішеней. Ну, поки що пробуємо так, а там далі буде видно, як воно піде. Да, перша мішень така, пішов на Абакана, взяв, ну, я не знаю, чи це доречно було брати таку команду, але факт в тому, що взяв. Можна було взяти тільки, ну, замість Молосі можна було взяти якогось Джуна. Але що, ну, що є, то є, то що. Будемо, значить, грати так. Команда досить не сильна. Там я дивився, чуваки, коротше, ну, сильні є. Тут тринадцять Людвігів, здається, вже на другому розлімі, типу, і жорсткі оборони, коротше. Навіть не дивлячись на те, що в Росії закрили цей, е, ну, всі доступні системи платежу, типу PayPass, там, бла-бла-бла. І MasterCard, і Visa в них не робить, типу, а вони все одно донатять і донатять. Ушльопки. Ну, коротше, суть не в тому. Суть в тому, що в нас війна, і я тим часом поки що їм навалюю цим негодникам. Так, мінус кабан, це вже не, ну, погано. Дуже погано. Я вже, як ви здогадалися, коментую зверху, бо в цей час я був на роботі. А ні, в цей ще я вдома записував. Але не було як коментувати. Тому, да, поки що так. На наступну неділю я дивився, в мене вихідний і можливо, що буде стрім в неділю. Подивимось. Щось я задумався так трошки. Так, вибили Фаліну, це вже теж непогано, бо вона, ну, теж досить противна баба. З приводу того, що ми змінимо жовт, ну, центр на жовтий на війні, я не знаю, в мене немає кого ставити. І взагалі я дивився, Скидали скріни своїх героїв, там в людей є такі герої, що ну, мені навіть не снилися вони. Я навіть коли набиваю сундук, типу, в набігах, то на таких героїв я навіть боюся нападати. Бо одною ультою може пересрати все абсолютно. І це не Хуфу, там, не Людвіг, таких то я, ну, можу бити. А я навіть не знаю, як вони називаються, якщо чесно, ну вони дуже страшні. Вони випускали цього, блін, хрен знає кого. І як їх бити, просто жесть. Сьогодні бачив вообще в одного чувака оборона, вже стоїть оборона п'ять шістсот з копійками. п'ять шістсот! Це в нього три героя на другому розлімі. Жорстко, звісно. Ну. Е, флаг Альянсу був польський, то я думаю, що, скоріше всього, це поляк був. От, а тим часом я нападаю на Фрею. Таким от тапком. А, з приводу жовтого центру. В мене просто немає кого ставити на жовтий центр. Ну серйозно, в мене жовтих героїв оборони немає взагалі. Що поставлю папіруса, типу, таке собі. Він хоч і прикольний чувак, ну я ним активно граю, але тут не вовремя грохнулася Фрея сама. Я думав, вона хоч ультане разочок. О, кого мені ставити? Газель, ну, прикольний герой, вона мені подобається, але її якщо грохнуть, вона ману зріже всім під ноль, типу, і все. І катка залита. А Корох так само, ну, б'є, сильно б'є, але я не знаю. Ну, коротше, я ще подумаю, поспілкуюся з нашими воєначальниками, що вони на це скажуть. Да, а тим часом заряджається Аласка, і зараз бабам дев'ятсот тридцять три по джуну. Нам. Я, якщо чесно, вже жалію про те, що я на першому обміні взяв могилу. Зараз, враховуючи то, як вони, ну, які персонажі є, то просто жесть. Типу, могила не вивозить абсолютно. Колись на початках, да, я марив могилою, типу, щоб його зловити там. А зараз він в мене на цій війні, я навіть не, не використовував його.
Да, бо часи міняються, все міняється. І могила вже не той. На жаль. <clears throat> Да, мінус фріг, дуже добре. Третій шот. Ні, другий. Це це, це пошутив. Другий шот. Ідемо третій тапок. Така ось мішень. Думаю, піду на Людвіга з Сабіною. Думав, що взяти Сартану, але. Той Сартан, Доміцію. Але думаю, Доміцію може десь потім пристрою в наступному тапку. Так, а поки що дивимося, що в нас тут. Зараз такий чарівний ход, оп, і четвірочка. І зараз ще один чарівний хід. Фур. І ще одне комбо-вомбо. І погнали. І зараз тут така завертулька буде жорстка. Я прям дивився і, ну, насолоджувався, типу, таким маневром жорстким. Бам! Все, мінус центр вже непогано, погано тільки то, що Ізарня ультанула, а в мене не зарядилася ця Азмія. Так, і зараз починаємо валити Купідона. Мені здається, він самий мерзопакосний з тих, що тут є. Да, Купідон мінус. І я вирішив завалити Посейдона, щоб звільнити трошки місце. Все, мінус Ізарнія, і тут справа лишається за маленьким, всього-навсього Кінгстон. Він ще плюс в контру. вісімсот шістдесят контри. Ну, нормально. Так, третій шот, досить непогано. Ідемо далі. Далі я пішов на таку от мішень, думаю, піду на Альфріку. З Рігардом, з Доміцією, я не знаю, ну, треба було Доміції костюм поставити, вона там клінить типу своїх ближніх. Але таке, а тут поляна взагалі, я зайшов, типу, такий, що це робиться? Ну, щось покрутим зараз, подивимось. Може, глядиш, та й щось буде нормальне. А поки що збираємо такі от завертульки маленькі.
І тут я думаю, зривати кристал чи зробити червону тройку. Я все-таки роблю що? Правильно, червону тройку. У мене все одно ніхто не зарядився. І це дуже погано, бо Тахір вже вмирає зараз, буде скоро. Вот, а тепер е- збираємо ще такого Рігарда і Доміцію. Ну, от, мінус Тахір, це вже погано. А Рігард тим часом перекинув один дебаф Альфріки на Альфріку. І це також непогано, бо можна її зарядити і вона знову скине ульту. Але я, здається, о, мінус Ліана теж добре. Але погано то, що Клик зараз скине ману. Да. І ця шляпа буде висіти ще один ход, здається. Якщо я не помиляюся. Так, мінус Альфріка вже непогано. Було б добре, якби коли Альфріка вмирає, то ця шляпа забиралася. Типу, хоч якось можна було б її цей. Ну, проще було б з нею. Але що є, то є. Да, ще один ход буде висіти, все, воно знімається, і мені зараз е, Актрос ультує, і все, і в мене мінус два хіла і гайки. І отут починається саме цікаве. Зараз ця ультує, в мене Доміція при смерті. Зараз вибиваємо Актросика і заряджаємо Рассела. Рассел пробиває уклони, але вони зараз пропадуть. Ось вони зникли. І я підпалюю Ханітру. А вона ладошечниця сопротивляється, а Айріс така звізда, що не горить взагалі. От, і три тички, ну, три хода до тички від Айріс. А тут, як ви бачите, одна тичка і все, і в мене від'їжджають всі. Да. Два хода, а в мене камінців нуль. Просто. Зарядився Рассел, вже непогано. Але бах і мінус Рассел. І все. Ну і зараз заряджається Доміція, але толку теж маловастенько, конечно. <clears throat> Да, от за цей тапок мені дуже обідно. Вроді сильна команда, але трошки не хватило. І Тахір не вовремя від'їхав, і Рігард теж був заблокований, і Клик. Таке. Піду добивати Айрис зеленим моном своїм.
Ну, тут все просто і легенько. Зібрати чотири камінчика, щоб зарядився Гензель і Ліана. Бо Гензель навіть не, не доб'є зараз її ультою. Це просто, я не знаю, щось. Наскільки відрізняється рівень. Ну, триста шістнадцять. Таке собі. Так, і остання мішень я вирішив піти добити, бо там лишилися одні Людвіги, а в мене вже просто не було ким їх товкти. І я вирішив піти взяти добів, бо щось цей. Щось не, не зайшла мене ця війна, щось не, не дуже мені сподобалось. <clears throat> Да, ну тут теж з камінцями вроді немає проблем. Я от подумав, на що я тут зібрав тройку в пустоту, якби можна було грохнути цю Нейт зразу. Але нічого. Я її грохнув зараз. Теж непогано. І беремося за всіх остальних. Да, валим Актроса. А він не вмер. Вот біда. О, ще й воскрес. Щоб зараз Актрос похоронив мені всю мою команду і було б взагалі весело. Ну, ні. Так, е, війна все, а зараз я вам покажу ще одну двіжуху. Сьогодні стартувала така от штучка. Призив ефіра. Типу, за такі от десять кристалів можна призвати собі якусь ефірку, там п'ять зірок, альфа-ефір. Ну, які відсотки? Е, рідке комбо сорок сім, епічне тридцять два, легендарне десять, альфа дев'ять, супер альфа один відсоток. А супер альфа це що таке? Е, супер альфа комбо. А, п'ять альфа ефір і один мастер тренер. Ну, прикольно. Але, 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 е, з самого початку тут є така от акція. Вот, можна, ну, дають десять цих кристалів безкоштовно, а решту можна купити, якщо у вас є дуже велике бажання. Ось, а потім ще отут в повідомленнях давали ще п'ятдесят таких кристалів. І зараз я вам покажу, я вже їх витратив, і я вам зараз покажу, що в мене випадало за ці ефірки. Де воно? Де? А, ще нижче, бо я Атлантиду десь юзав. А, вот. Е, коротше, там була тройка в мене за тих десять, що дали в акції, і от ще одна тройка, і от ще одна тройка, і ще одна. Коротше, всі тройки.
Я думаю, боже, ну як так? Ну, хоча б вже якусь, не знаю, інструктора чотирьохзв'язочного хоча б вже давали, чи що тут. Однозірковий інструктор, коротше, ну таке собі. Я дуже сильно розчарований в грі. І з цією прірвою між донатом і недонатом, бо, ну, я просто вже не вивожу, серйозно. У мене вже бувають такі мислі, закрадаються, щоб виходити з цього альянсу і йти десь в якісь, не знаю, доб'ють чотирьохзіркових титанів і сидіти там і не рипатися. Ну, бо якби в нашого альянсу була академка, а в цієї академки була ще одна академка, то я би от грав в тій другій академці. Там би я грав, типу, без проблем. А тут я не знаю. Ну, ще поки трошки побуду, а там далі буде видно. Все, друзі, така от була війна. А, кстати, результат показати вам, да? Та-дам, програли. З таким от мінімальним відривом сто сорок очків. сто сорок один. І подивимося, що я там навоював. Де я, де я, де я? О, все, двісті сорок очків я набрав. Ого. Таке собі. Ну, це вже дванадцята наша програшна війна в цьому році. тринадцять виграли, а дванадцять програли. Типу, як таке можливо? Я не, не розумію цього. Так, все, друзі, дякую вам за увагу. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, щоб скрасити моє розчарування. Я вам буду дуже сильно вдячний. Всім гарного дня і всім до побачення.